Господи, зберігай мій лагідний дух, особливо посеред хаосу. Світ штовхає мене, і я хочу штовхнути у відповідь. Допоможи мені бути більше схожою на Тебе, прощати і любити, водночас бути сильною. Навчи мене доброти і лагідності в усьому, що я роблю і говорю. Дай мені міць упоратися з дорогами світу з любов'ю. Господи, я довіряю Твоїм дорогам. Прийди, Святий Духу, наповни мене співчуттям до інших. Запали в мені вогонь Божої любові. Допоможи мені простягнути руку тим, хто сьогодні опиниться на моїй дорозі. Хочу брати участь у Твоєму співчутті. Хочу простягнути руку, маючи Твоє серце, Твою силу милосердя і любові. Я хочу робити більше. Прийди, Святий Духу, наповни моє серце, щоб воно могло переповнитись співчуттям до всіх, кого зустріну сьогодні.